Чи можете, будь ласка, розказати найтупішу історію, як ви розбивали свій телефон?
<laughs> Йшла взимку, е, підслизнулася і впала дупою на телефон.
Залишив його на підвіконні на, бал... на балконі, коротше, і щось йшов, йшов, рукавом зацепився, він впав на... з третього поверху на сходи.
І телефону вже не було.
Ні, так це, кстати, він, просто він починений вже, мабуть, раза чотири.
А.
У мене були Lenovo ще з старої моделі, то, типу, і з-за цього, що батарейка була в ньому не дуже якісна, то, так скажемо, ну, об коліно із-за злості просто так чук, і в мене паутіночка пішла по всьому екрану.
Угу.
Я, коротше, мала зустрітися зі своєю знайомою, сусідкою. А, я собі йшла спокійно з телефоном отак в руках. Я собі йду, і це було літо, і на мене сів комар. Він мене вкусив за руку, і я хотіла подивитися на нього, і він у мене так опускається і падає на камні. І все, і я лишилась без телефона <laughs> тоді.
Не дуже класно.
Ну, і мені ніхто не повірив. Всі пові... думали, що я на велосипеді каталася, я його розбила. Я кажу, ні, я просто перевернула руку, він сам впав, мені ніхто не повірив.